Дівчата, я думаю, всі ви знаєте, що це таке. Да? Так ось, не знаю, чи відкривала хтось з вас оцю величезну книжечку побічних ефектів. Ви просто на це подивіться. <laughs> Оце все побічні ефекти. І коли вам колись ваш чоловік скаже: давай купимо тобі контрацептивів, <laughs> будь ласочка, покажіть йому це відео.
І ще одне відео,
І яке буде у нас на аккаунті. А зараз хочу вам просто трошечки сказати от про систему побічних ефектів. Будь ласка, не ігноруйте оцей перелік, прочитайте, ознайомтеся, бо тут <laughs> дуже багато цікавого. Щоб ви розуміли, оце все побічні ефекти та опис окремих побічних реакцій. Тан-таран-таран-таран-тан-тан. Нудота, з боку судин, мігрень, з боку нервової системи, головний біль, психічні порушення, пригнічення настрою. Прекрасненько, да? Так, з боку репродуктивної системи та молочних залоз, болючість молочних залозів, вагінальне виділення, ну, коротше, кандидоз. Прекрасно. Я думаю, що це прекрасно.